Я буду коротко. Зокрема, Гавришко Віктор Михайлович повідомлено про підозру, а також повідомлено про зміну раніше повідомлення про підозру у вчиненні особливо тяжких злочинів у сфері службової діяльності. При цьому всьому, аргументуючи своє клопотання, з-поміж інших підстав, які зазначені в клопотанні, з якими всі, в принципі, учасники знайомі, хочу звернути особливу увагу суду на вимоги закону, зокрема на частину 5 статті 65 прим. 1 Закону України про запобігання корупції. Особа, якій повідомлено про підозру у вчиненні нею ж злочину у сфері службової діяльності, підлягає відстороненню від виконання повноважень на посаді в порядку, визначеному законом. Враховуючи, що Гавришко Віктор Михайлович підозрюється у вчиненні особливо тяжких злочинів та які пов'язані з службовою діяльністю, він підлягає безумовному відстороненню на підставі імперативних норм закону, не тільки в частині кримінального процесуального закону, а й закону України про запобігання корупції. Це основний аргумент. Поряд з тим, решта аргументів, зокрема й те, що він, перебуваючи на посаді заступника міського голови, може вчиняти дії, які перешкодять здійсненню досудового розслідування, і наявні ряд підстав і ризиків, описані в клопотанні. Я не буду в них детально зупинятися, оскільки вони фактично всім учасникам процесу зрозумілі і відомі. Вони викладені в клопотанні, але аргументація, зокрема, на Закон України про запобігання корупції, вона є імперативною і такою, що не має якоїсь можливості незастосування.